Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм 299 гривень. Розпочну я ось такої шовкової сукні, вона насиченого червоного кольору, давно мені не зустрічалися шовкові сукні. Вона довга, без підкладки, дуже цікаво зроблена. Вона по бокам не зашита, а зав'язується спереді ось на такий вузол, окрім того, має такі тонесенькі ще лямочки, які зав'язуються ззаді. Ну, доволі дивно виглядає, погодьтеся, якось мені зовсім не сучасно. І по-іншому якось я пробувала її замотати, не виходить по-іншому зав'язати. Ось бачите, вона збоку повністю ось так от іде на запах, і з іншої сторони вона теж не зашита, немає шва. Тобто в будь-якому випадку треба цією тканиною себе обгортати і зав'язувати з іншої сторони не виходить. Єдиний вихід, звичайно, можна її взяти і перешити, просто застрочити збоку, і тоді не буде утворюватися так ось цей отакий от вузол. Ніби як якимось рушником замотана, так, чи якоюсь простенькою. Ну, такий доволі смішний стиль. Напишіть, що ви думаєте про цю сукню в коментарях, чи купили б ви її. І взяла з собою в примірочну кілька худі. Зараз я в пошуках такого подовженого худі, хочу собі підібрати до легінсів. Побачила дуже класний лук, носити легінси, худі і зверху таке як пальто-піджак. Дуже це класно виглядає, ще кепка і дуже стильно. Це худі 44-46 розміру, тобто воно таке от величеньке, і мені здалося, що воно якраз підійде під мої критерії. У своєму складі худі має 52% котону, решта тут поліестер. Ну, такий собі склад. В принципі, худі можна знайти і 100% з бавовни, ну або хоча б 80 чи 60%. Сьогодні я спеціально одягла легінси, адже мала конкретну мету до них підібрати худі. Ну, це, ви бачите, трішечки коротковате, хочеться все-таки більшої довжини. А загалом воно таке от непогане і принт у нього оригінальний. Ще знайшла ось таке от звичайне сіре худі в розмірі L з мінімальним таким от написом спереді, малопомітним. Така от кінгурушка, але бачите, вона ось тут як порвана чи навіть розрізана. Цього спочатку не помітила, лише от в примірочній побачила, але оскільки вже взяла в примірочну, то і приміряю. За своїм складом воно дещо краще, 65% котон, а решта поліестер. Ну, але його стан ви бачили самі, збоку воно має розріз, окрім того, шнурки, вони як такі вже потріпані. Ну і внизу воно надто обтягує, дуже вузьке і так не дуже довге, і зовсім не пасує до цих легінсів.
Так часто буває, коли конкретно приходиш за якоюсь річчю, ти її не знайдеш. Хоча завжди буває багато худі, багато світшотів, а ось цього разу їх було просто обмаль. І подивіться, який світшот я знайшла, дуже схожий, навіть два схожих я вам показувала у попередніх своїх відео. Це, мабуть, була якась така ціла колекція в H&M з цими мультяшними діснеївськими героями. І один такий дуже схожий світшот я собі вже купила. І взяла ще вам ось цей показати. Він має ось такий от яскравий малюнок. Правда, він затертий, але це така от фабрична затертість. Тобто світшот зовсім не старий, він зовсім новесенький, як і попередні два, які я приміряла в іншому секонд-хенді. І він би був дуже класним, якщо б він був би довшим, тобто підійшов під мої сьогоднішні критерії, аби я могла його носити з легінсами. Тут, бачите, такі от об'ємні рукавчики, він сам по собі такий вільний, дуже крутий, але закороткий. Також на весну хочеться собі оновити і плаття. Знайшла ось таке 42-го розміру. Воно ніби таке, як вельветове, темно-сірого такого кольору, глибокого, красивий колір. Воно середньої довжини, думаю, буде трішечки вище коліна і за своїм складом це 100% котон. Це прекрасна натуральна тканина, не буде парити. Отже, приміряю. Плаття доволі лаконічне, але спереді має такий невеликий декор, і саме цей декор мені не подобається. Я не люблю фальбанок, і вони, крім того, виконані якось дуже так от дешево. Псують це плаття, краще було б, щоб воно просто защіпалося на гудзики і нагадувало сорочку. Тоді, мені здається, воно би виглядало стильніше і красивіше. З одягу це все. Переходимо до сумок. Знайшла ось таку від Guess, вона ніби як лакована, повністю брендована і в непоганому стані. Але це лише зовні, вона ось така вся ідеальна, дуже класна у неї форма, дві ручки такі от короткі, мені така форма сумок подобається, але коли я заглянула всередину, то жахнулась від її підкладки, вона надто сильно брудна. І ще мені сподобалася ось така невеличка сумка, вона як текстильна, мені здається, вона з вовни і має дві шкіряні ручки. Сумка має одне відділення, закривається на закльопку. На одній руці має ось таку пляму білу, але я думаю, що її можна відтерти. Сама сумка в доволі непоганому стані і мені чомусь вона здається вінтажною. Ось бачите, наскільки вона мініатюрна, тобто туди поміститься зовсім небагато речей, ну і така вона на любителя. А заважила вона на 104 гривні, в принципі, недорого. Також заради цікавості поважила сукню шовку, її ціна лише 50 гривень, але надто дивною вона мені видалась, тому залишила її в магазині. Ще покажу вам взуття, яке було на вагу. Ось таке мені сподобалося від Tommy Hilfiger, але воно чоловіче в великому розмірі і має ось тут на п'ятці такі царапинки, і спереді теж невеликі царапинки.
Кросівки шкіряні, і це 41 розмір. Також я пройшлася по так званому люкс-відділі, але нічого не приміряла, просто вам вирішила показати, які бренди зустрічаються. За 500 гривень було таке худі Champion яскравого жовтого кольору. Воно чоловіче, але я думаю, ну і для жінки теж може підійти. Ще був светр від Massimo Dutti, ось такий на замку. Він вовняний, або принаймні тут присутня вовна, це вказано на бірці, і його ціна 560 гривень. Видно, що светр в ідеальному стані, тобто ніяких ковтунців і тим більше дірочок на ньому немає. Ще дуже схожий був ще один светр сірого кольору, теж на замку від Tommy Hilfiger. Але він, бачите, такий от заношений. Видно, що його вже поносили і добряче. Він іде по знижці, його продають за 250 гривень. Ще був ось такий светр від Hugo Boss, але мені теж не сподобався його стан. Видно, що він ношений, і його теж продають зі знижкою за 270 гривень. Раніше продавали за 440, але я так бачу, що з таким успіхом він і скоро довисить до загальної ваги. Ось такий ще був светр, так, ви знаєте, я таке люблю, з такими мультяшними всякими малюночками. І сподобався ще ось такий піджак, його, правда, розмір дуже малесенький, XXS. Красиве поєднання кольорів, рожевого, жовтого і помаранчевого. Дуже це все по-весняному виглядає. Продають його теж зі знижкою. Раніше його ціна була 400 гривень, а зараз 300. І ще була дуже класна косуха від Zara. Це натуральна шкіра, давно собі таку шукаю, але вона дуже маленького розміру. Вказаний розмір М, ну але вона на S виглядає. Я її міряла, і вона мені зовсім не підійшла. Ціна у неї 650 гривень. Як для такої косухи це взагалі недорого. Але на спині у неї, бачите, якісь такі білі плямки, не розумію, чи це вимазано, чи це вже така вона затерта. Серед спортивних курток була ось така від Коламбії, її ціна 740 гривень. Куртка в ідеальному стані, я б сказала, практично нова. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, чи подобається розглядати, власне, на вішаках, чи час від часу вам, власне, робити таку екскурсію по залу секонд-хенду. І був ще ось такий от пуховик від Adidas, теж спортивний. Це усі знахідки на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!